Всім привіт, криптани, з вами Олександр. Сьогодні у спільноті Catizen адміни написали, що перший launchpool успішно закінчився. Тож я захотів підбити підсумки та розповісти, скільки мені вдалося намайнити wCati. До речі, слово "перший" дає нам ясно зрозуміти, що будуть ще лаунчпули. Я раніше вже зазначав, що це лише початок, і що на нас чекають нові етапи лаунчпулу з видобутком як wCati, так і інших токенів на базі TON. Тож не забувайте продовжувати качати котів, саме цікаве тільки починається. Посилання на обидва боти ви можете знайти в описі цього ролика. На TON за 18 днів я маю кота 88 рівня. За день додається приблизно 4-5 рівнів. Виходить, що з автоботом можна вийти на 110 рівень за 22-27 днів. Можливо, кількість днів була б трішки менша, але на 45 рівні я перестав витрачати фіш на буст, оскільки дізнався, що за них ми можемо майнити wCati. Так скільки ж мені вдалося добути wCati у першому пулі? Кота 110 рівня у мене не було, отже я стейкав лише фіш. На Catizen Ton я заклав 4,5 тисячі фіш, і за 10 днів мені вдалося добути 922 бали wCati. Зазначу, що фіш я закладав нерівномірно, спочатку 1000, через 2 дні ще і так далі. На Catizen-Mantle я стейкав 13 800 фіш, також нерівномірно, і за 10 днів мені вдалося добути 3650 wCati. Разом 4572 бали. В майбутньому через токен Cati ми зможемо видобувати токени з інших ігор. Детальніше про третю фазу розповідав у попередньому ролику. Розумію, що багатьох цікавить питання, скільки б ми отримали wCati, стейкаючи свого кота. Чи є взагалі сенс його розвивати? Думаю, так, сенс є. В коментарях в одному із моїх TikTok роликів підписник поділився, що за 10 днів він добув з 5К фіш 2,5 тисяч монет, а зі 180-го кота 35 тисяч монет. Але чому така різниця? Тому що у пулі фіш було аж 147 тисяч учасників, а у пулі котів було лише 24 тисячі. Простими словами, чим більше людей у пулі, тим менше ми отримаємо нагород. В наступному пулі, я так розумію, ми вже таку кількість монет не заробимо, оскільки кількість учасників, які розвинуть кота до 110 рівня, збільшиться у два рази. Але навіть при такому розкладі за кота ми зможемо отримати більше, ніж стейкаючи фіш. Сподіваюся, що до наступного пулу я зможу підготувати двох котів, бо на мантел у мене поки 54 рівень. А як справи у вас? Який маєте рівень і скільки вам вдалося намайнити балів wCati за 10 днів? Чекаю з нетерпінням на коментарі. Щодо інших актуальних дропів, в яких я беру участь, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Також буду вдячний за вподобайку. І, звичайно, як завжди, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові дропи та заробляти разом зі мною у світі крипти. З вами був Олександр Черничко. До зустрічі, криптани!